Системи протипожежного захисту житомирських багатоповерхівок у критичному стані. Як розповів заступник начальника обласної рятувальної служби, жоден будинок підвищеної поверховості не має пожежної сигналізації, оповіщення та управління евакуацією людей при пожежі.
В області у нас розташовано вісімнадцять житлових будинків підвищеної поверховості, всі вони в місті Житомирі. Системи протипожежного захисту, яких, ну а саме це пожежна сигналізація, оповіщення, управління евакуацією людей при пожежі, димовидалення, підпор повітря тощо, сьогодні перебувають у критичному стані. За інформацією Де Ес Ен Ес України, стан таких систем в будинках підвищеної поверховості міста Житомира є найгіршим в Україні.
У березні рятувальники проводили чергові перевірки цих будівель, і результат невтішний.
Аварійне та евакуаційне освітлення несправне і експлуатується з грубими порушеннями вимог правил улаштування електроустановок. Ну, фактично, інженерних систем протипожежного захисту в цих будинках у нас не існує. В аналогічному стані внутрішній протипожежний водогін. Пожежні крани не укомплектовані пожежними рукавами та стволами, шафи пожежних кранів розламані або демонтовані. Кнопки пуску насосів підвищувачів в більшості випадків взагалі відсутні. Насоси підвищувачі знаходяться в неробочому стані.
Через несправність засобів протипожежного захисту, самовільне перепланування приміщень коридорів, загромадження клапанів димовидалення та захаращення шляхів евакуації, стан пожежної безпеки будівель з кожним роком погіршується. Разом з тим, упродовж останніх чотирьох років не проводилося фінансування заходів з приведення систем протипожежного захисту у відповідний стан. На сьогодні кошторисна вартість робіт по відновленню інженерного обладнання систем пожежної сигналізації в порівнянні з минулими роками зросла. І за інформацією Житомирської міської ради становить вісімсот тисяч гривень на будинок. Фінансування ж цих заходів на дві тисячі п'ятнадцятий рік не вистачить, щоб привести до ладу навіть один.
По-перше, будемо казати, дуже багато розграбовано, зруйновано, вирізано всі електромережі, кабельні мережі, автоматика, а також рукави і крани для протипожежних гідрантів. На все це дійсно потрібні кошти. На сьогоднішній день, до речі, хочу зауважити, ви сказали, що на п'ятнадцятий рік немає коштів.
Ну, довідку видали.
Ми за... Почекайте, ми заклали ці кошти сімсот тисяч гривень, хоча б з чогось почати.
Ірина Ярош запросила рятувальників на бюджетні комісії, адже не всі депутати реально розуміють необхідність виділення навіть цієї суми коштів. Тим часом критичний стан будівель унеможливлює своєчасне виявлення пожежі та евакуацію мешканців.